Моя відповідь стосовно того, що один із правозахисників України російськомовний. Правозахисник, всі ви його знаєте, почав чіплятися до моєї персони, до мого обличчя, як я виглядаю. Всі ви його знаєте, він російськомовний, відомий в Україні. Все це зрозуміло, що він почав чіплятися до мого обличчя та моєї зовнішності. Натомість мною вже зібрано докази антиукраїнської діяльності цього правозахисника та скеровано в МВС, СБУ, ДБР. Всі його вислови вже скеровані в Офіс Генерального прокурора. Це буде моя відповідь йому, коли він почав принижувати моє прізвище або моє походження. Я не буду називати, хто це, ви побачите це в новинах. Дуже скоро і незабаром. Силові органи дадуть оцінку цій людині. Його важко назвати людиною. Це байстрюк катів сатанілих. Також вже підготовлено ряд кримінальних справ проти українських адвокатів, які я вже підготовив кримінальні справи проти українських адвокатів. Їх також буде засаджено до в'язниці. З подачі Ківалова Сергія Васильовича і відомого адвоката Лавренюка Василя Васильовича. Не потрібно переходити дорогу Ківаловським. Саме так. Тому на будь-яку злобу в мою адресу я буду відповідати кримінальними справами на тих, хто там чимось займається і порушує закон. Саме так моя відповідь тим, хто порушує закон.
Знайдемо кожного, жодні нікнейми не допоможуть. Всі думаєте, що Google не видасть ваше місце положення та де ви там ховаєтесь? Нічого, знайдемо кожного. Саме так, хто там писав. Кожному кримінальне провадження буде. Тому, що робити, коли вам пишуть такі неадеквати, які вас обзивають? Реагуйте спокійно. По-друге, відкривайте кримінальні справи на них. Крапочка. І все. Всі, мабуть, здогадалися, про кого я кажу. Якщо ні, подумайте. Також відомі адвокати Ютубу також будуть посаджені до в'язниці. Незабаром. Які ви усі знаєте. Чому? Тому що вони мені і Ківалову заважають. Тому що вони займаються тим, що я забороняю та пан Ківалов. Ми забороняємо її діяльність від сьогодні. І я, і Ківалов будемо вирішувати, кому можна щось вести, а кому не можна. Крапочка. Тому давайте будемо більш добрішими один до одного. Також вже підготовлений ряд кримінальних справ проти українських журналістів завдяки мені. Вони вже у слідчих СБУ, МВС і ДБР. Результати незабаром будуть. Настає череда арештів тих, хто заважає українському націоналізму. Ті, хто каже та ображає нас, будуть покарані по всій строгості закону. У відповідності до норм права Республіки Україна, звичайно. Ми ні до кого не ліземо, але потрібно вести себе чемно, а не бути скотиняком, як деякі недоправозахисники, які розмовляють російською мовою.
Саме так, і ви знаєте, про кого я кажу. Помста вже є, слідство вже розпочато. Тому я вітаю того правозахисника, кримінальна справа на тебе відкрита, гроші не допоможуть, адвокати тобі не допоможуть, хабарі суддям також не допоможуть, бо Ківалов рулить. Крапочка. Ківалов – це наше все. Ківалов Сергій Васильович і Лавренюк Василь Васильович. Це наше все. Це великі правозахисники України. Ті, хто нам перейшов дорогу, сядуть у в'язницю. Це стосується тих, хто відкрив свій поганий ротик проти нас. Пошкодує кримінальними справами, цивільними справами. Звичайно, вже готові всі цивільні і кримінальні справи. Хай не думають деякі наші опоненти, що ми там нічого не робимо. Ми вже підготували, готуйтесь. Це стосується навіть адвокатів. Відомих адвокатів, і будуть їх арешти. Саме так. Тому що я так вирішив і їх діяльність забороняю, як і пан Ківалов. Тепер ми вирішуємо тут. Кому що робити? Слава Україні, бо маємо на це право. Відповідно до статті 34 частини 3 ми можемо обмежити будь-кому, хто, на нашу думку, нам заважає. Обмежити право на свободу слова і висловлювання. І занести їх в чорний список РНБО України. Тому вашу агресію можете собі залишити, а ківаловські вас всіх переможуть і помножать на нуль. Кримінальними справами, адміністративними і цивільними проти вас. Слава Україні! Героям слава! Тепер відповім стосовно висловів Арестовича. Стосовно того, що він ображає українців. Це стаття 161, частина 1 Кримінального кодексу України. Крапочка. Саме так, ось в чому винен Арестович.
Чому він собі дозволяє? Тому що ви терпите, досить це терпіти. Пишіть на Арестовича статтю 161 частину 1 в ДБР. Негайно, швидко. Крапочка. Він веде себе як остання свиня і наволоч. Тому що він також, як той російськомовний правозахисник, байстрюк катів осатанілих та виродок. Він ніколи не стане президентом, тому що я йому заборонив. Крапка. Ніколи Люся не стане президентом, тому що навіть Ківалов заборонив. А якщо Ківалов заборонив, це вже для Люсі кінець світу. Люся не стане президентом України, бо Ківалов Сергій Васильович вважає, що Люся перейшла червоні лінії. Саме червоні лінії Ківалова. Ображати виборців нікому не дано права. Саме так. І раджу виборцям майбутнім зробити бойкот виборів. Чим більше вас не прийде, тим більше ми усі делегімітизуємо цю владу. Разом переможемо всіх. Якщо вам потрібна моя правова допомога, звертайтесь, будь ласка, на електронну адресу academic.lawyer, значок email, proton.me. Захищу кожного українця від свавілля влади та київського режиму. Слава Україні! Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності запитання, які ви мені задаєте. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з тцк та СП та консультація з цих питань від 500 до 1000 гривень. Повернення вашого родича з фронту додому коштує 2000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень.
Консультація з кримінальних справ і процесу кримінального коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайся, тобі це треба. Підпишись обов'язково на цей YouTube канал, TikTok канал, Instagram канал. Поширюй це відео в тренди соцмереж обов'язково та жми кнопку спонсорства або спонсорувати в описі до відео. Обов'язково. Тобі це треба. Також я роблю витяги по коду ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента, замовляй послугу витяг по коду ЄРДПУ. Так, я консультую як у статусі людини керувати автомобілем і вести бізнес. Звертайся, тобі це треба. Консультація коштує 1000 гривень. Тобі це треба. Звертайся на електронну пошту academic.lawyer, значок email proton.me.